Краща тачка для агронома. Туарег. Туарег, чому? У нас є цікава людина, 750 пробігу, Audi Q7. Василь Степанович, доброго дня. Проїжджає просто дуже швидко цей пробіг, і в нього вже він стертий, ми вже робили і паливно, і все. В мотор ми не лазили. Власник каже, давайте знімемо двигун, підберіть мені з невеликим пробігом, закинемо і поїде далі. Людина займається агрономством.
Все залежить від того, який агроном, чи він має багато земель, чи не дуже. Починаючи від Renault Duster, закінчуючи Touareg, обов'язково повний привід має бути, Land Cruiser 200. Хто любить, може і кубіка попробувати.
Амарок. Прицеп, ой, багажник відкритий. Постійно там можна і сіно туди загрузити, картошечку накинути.
Туарег. Не кьюшка, ничего. Именно Туарег. Это самая нормальная машина.
Я би рекомендував би, ну, для агронома Тауреги. Друге, що ще порадив би іменно з яких-то таких пікапів, і все, і достатньо буде.